Йоу-йоу-йоу! Дріта... <clears throat> ДРІТА Цимбалюк. Old school, new school, rap.
ОТГ чута.
Тарас Цимбалюк, хочу таких 10 штук. Тарас Цимбалюк вазбуждає цей звук. Тарас Цимбалюк, ти село, я в ньом селюк. Тарас Цимбалюк, я унічтожу твоїх шлюх. Тарас, Тарас, йдем на побачення у ЗАГС. Тарас, Тарас, від цього імені екстаз. Сидів би ти у тіндері, були б в одному ліжку, Кайдашів із Мастершефом би дивились в перемішку. Я твоя, а ти мій. Котик, напиши мені в інстаграмі і передай СТБшникам, нехай нового холостяка шукають, бо я не розрішаю тобі з шлюхами зажиматися.